Як додати та налаштувати межі світу для вашого Godlike сервера в Minecraft? Крок номер 1. Встановлення центру точки світу. Відкрийте Minecraft та зайдіть на свій сервер. В грі натисніть клавішу T, щоб відкрити чат. Введіть команду, яка у вас зараз на екрані, де X та Z – це координати, в яких ви хочете розмістити центр меж світу. Наприклад, World Border Center 100 100. Таким чином, кордони світу встановляться на координатах X100 та Z100. Крок номер 2. Зміна розміру кордонів світу. Введіть команду World Border Set Size Time, де size – це бажаний розмір межі світу, а time – це час, за який вона зміниться. Наприклад, World Border Set 100 60, де 100 – новий розмір, а 60 – час у секундах. Межа світу тепер буде поступово зменшуватися з поточного розміру до вказаного протягом заданого часу. Важливо пам'ятати, що межа світу буде одинакового розміру в усіх вимірах: основний світ, Незер та Енд. Крок номер 3. Налаштування шкоди поза межами світу. Щоб змінити кількість демеджу поза межею світу, введіть команду /worldBorder damage amount 5, де 5 – це шкода, яку гравець буде отримувати за межами світу щосекунди. Крок номер 4. Встановлення попередження про наближення гравця до кордонів світу. Для встановлення цього попередження введіть команду /worldBorderWarningDistance 10, де 10 – це відстань, на якій з'явиться попередження про кордон світу. Цей функціонал відкриває безмежні можливості для творчості та гри. Ви можете обмежити світ, створити міні-ігри на своєму сервері або просто зробити гру більш захоплюючою.